Масований ракетний обстріл України. Куди цілив ворог? Верховна Рада продовжила воєнний стан та мобілізацію. У Києві затримали чергових паліїв військових автівок. Вітаю! Я Георгій Риженко. Далі про головні новини за п'ятнадцяте січня в дайджесті від Укрінформ. двадцять п'ять військовополонених повернулося додому. Серед них захисники Маріуполя та Азовсталі. Масований удар по українській енергетиці. Серед цілей – газова інфраструктура та енергетичні об'єкти. Російська армія випустила сорок три ракети, а саме одну балістичну ракету «Іскандер-М», сім крилатих Х двадцять два тридцять два, по чотири калібри та Х п'ятдесят дев'ять шістдесят дев'ять, а також двадцять сім крилатих ракет Х сто один. Крім цього, було випущено сімдесят чотири безпілотники. За даними повітряних сил, збито тридцять ракет та сорок сім ударних Б П Л А, двадцять сім безпілотників локаційно втрачено. Противник атакував об'єкти української енергетики, зокрема газову інфраструктуру на Харківщині, Львівщині та Івано-Франківщині. Внаслідок російської атаки є ураження об'єктів. Крім того, на Львівщині постраждали два приватні будинки та дві господарські будівлі. І до ситуації на фронті. За минулу добу зафіксовано сто сімдесят бойових зіткнень, повідомляє Генштаб. По позиціях українських підрозділів та населених пунктах ворог завдав п'ятдесят авіаційних ударів, скинув вісімдесят дев'ять кабів. Крім цього, здійснив більше п'яти тисяч обстрілів. За останню добу наші воїни ліквідували понад півтори тисячі окупантів, знищили тринадцять танків, двадцять дві бойові броньовані машини та п'ятдесят дві артилерійські системи. шістдесят ракет для Iris-T передасть Німеччина Україні. Вартість ракет – шістдесят мільйонів євро. Зазначається, що ракети нададуть у короткостроковій перспективі. Поставку здійснять із запасів Бундесверу. Рішення ухвалили під час переговорів, проведених міністром оборони Борисом Пісторіусом у Києві. Також Пісторіус пообіцяв підтримку Україні навіть після федеральних виборів у Німеччині і заявив, що очікує схвальне рішення щодо додаткової допомоги у три мільярда євро. Верховна Рада продовжила воєнний стан та загальну мобілізацію в Україні до дев'ятого травня. За це рішення проголосували триста п'ятнадцять народних депутатів. Це було чотирнадцяте голосування в парламенті за воєнний стан і мобілізацію. Чотирьох підпалювачів затримали у Києві. Дві групи молодиків виконували замовлення російських спецслужб і спалили кілька військових авто та залізничну релейну шафу. Усі шукали легкі гроші в телеграм-каналах, де їх і завербували окупанти. Утім, замість обіцяних коштів фігуранти отримали підозру, яка передбачає довічне ув'язнення з конфіскацією майна.
Аби убезпечити молодь від подібних вчинків, ес бе у та Нацполіція підготували просвітницький відеоролик, мета якого – нагадати про невідворотність покарання за злочини, що кваліфікуються як тероризм або диверсія. У відео показана історія двох неповнолітніх, які за завданням російського еф ес бе вчинили злочин і були затримані правоохоронцями. Нагадаємо, торік в грудні ес бе у запустило телеграм-чат-бот «Спали ФСБшника», куди можна повідомити про спроби вербування російськими спецслужбами. На сьогодні до чату боту вже надійшло понад тисяча триста повідомлень. Українці перепливають Атлантику і вже на півшляху до фінішу. Ветеран Іван Гаврилко та Дмитро Різвой у рамках експедиції Invictus Ocean вже здолали половину шляху до Барбадосу – тисяча п'ятсот сорок морських миль. Мета – нагадати світу про війну та зібрати кошти на реабілітацію захисників. Це були головні новини за п'ятнадцяте січня від Укрінформу. Дякуємо, що ви з нами. Підписуйтеся на наш YouTube канал. До зустрічі!